Тут у нас був один е, підпільник ранений десь з Підкарпаття. Він тут був по багатьох хатах, о, і його перевезли аж там на поле, там була тракторна бригада, там колись господар був, писався Борик Михайло. О, там його поселили. І він був ранений, і, і дали до нього санітарку. О, вона була санітарку в партизанщині. О, як то сталося, понять не маю. О, но вони, большевики, прийшли на подвір'я. І вони, видно, задрімали враненько на облаву. Прийшли на подвір'я. Спочатку подвір'я, подвір'я довге було. І він вискочив на двір, і там була така грушка, і під грушку ще застрілив. А її злапали і вели її. І там он, як коло цвинтаря, є ті городи. І вона скочила на того воєнного, відобрала від нього зброю, о, і думала застрілити його. Але то нову, вони дістали нову зброю, вона не знала, що до чого. О. І тоді другі большевики наскочили і від, від неї відобрали зброю і вистрілили твої в груди, о, і забрали до Бережан, тут вилікували і, і засудили на двадцять п'ять літ.